Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Микола, ну от вчора Віткофф на чотири з половиною години затримався в Санкт-Петербурзі, зустрічався із Дмитрієвим, і з Путіним. Видання «Ексіос» передавало наступне, що, мовляв, Віткофф везе ультиматум від Трампа, що, мовляв, Путін припиняє війну, бо мені це вже остогидло. По кадрах бачимо, що Віткофф не виглядав зовнішньо на ту людину, яка прийшла говорити мовою ультиматумів. Дуже посміхався, рука на серці, ледь не гімн Росії, обіймати там Путіна. Підсумок цієї зустрічі на сайті Кремля дуже короткий. Вони обговорювали аспекти війни Росії в Україні. Що ви думаєте про цю зустріч? Вона є в якому руслі? Позитивному, негативному чи черговий контакт США і Росії просто?
Е, ну, насправді, переговірник же повинен бути, повинен умаслювати обидві сторони, тому що його задача бути вхожим і там, і там. Якщо він не буде, типу, е, ну, скажімо так, обожнюваний Путіним, то Трамп його замінить. Задача Віткоффа подобатися цій стороні. Знову ж таки, чи любить він Путіна, чи, можливо, в нього там рвотний рефлекс одразу починається, тільки його кортеж доїжджає до Пулково, як там воно у них називається, три. Ну, от, і, можливо, його там просто вириває так до того, що внутрішні органи вилітають. Ну, ніхто ж не знає. Ну, от, але те, що на камеру він грає і показує, ну, так, типу, <laughs> треба робити, така робота. Ну, от, в Ірані там ще, ну, я думаю, менш е- неприємні, але тим не менше персонажі такого ж типу. Ну, от, тому його задача просто подобатись Путіну. Е, я думаю, чотири з половиною години ви теж діліть на два, бо перекладач. Путін не є там навченою чи розумною людиною. От, він тільки знає е, німецькою пароль-пароль. От, е, але він точно не знає англійської, тобто враховуйте, що це був ще перекладач, тобто це не було чотири з половиною розмови. Ну, от, плюс, я думаю, чим ми ж пригощали, тобто жували, випивали, ну, от, і говорили. Знову ж, умовна ж назва бібліотека Єльцина, тобто це більш за все це президентський об'єкт, це одна з резиденцій, тому явно там несло, неслось застілля. Те, що був там Дмитрієв, це підтверджує ту попередню інформацію, що він спочатку е, мав інформацію е, і доносив ту стратегію про окупацію чотирьох областей. От, але зараз, скажімо так, не бачимо налаштованості України, не бачимо навіть налаштованості в середині команди Трампа йти на ці речі, типу окупацію, і навіть Келлог каже, що ні, Україна на це піде, і це буде дуже по-дурному, і Україні це точно не треба. Тому, ну і знову ж таки, він приїхав, інформацію привіз і поїхав на Близький Схід одразу. Ну, значить, не так багато з Путіним говорили. От, бо, наприклад, зараз говорять, що зараз Віткофф має зустрічатися з Аббасом, тобто він прилітає з Петербурга в Америку і одразу летить на Близький Схід. Ну, от Трампу передає інформацію, значить, за п'ять хвилин розповісти все, що неслось чотири з половиною години, йому вистачає.
Ну от, але треба врахувати ще наступну сторону. Дивіться, паралельно ж йшли переговори по рідкоземах. Тобто Трамп намагається вести паралельні треки. Єдине, що треба розуміти, вони йдуть не один день. Ці рідкоземельні вони будуть два дні. Ну от, але вже навіть ті новини, які ми почули, вони дуже негативні. От, бачимо, що не сходяться, американці піднімають сторону. Єдине, що теж врахуйте, це такі е, складнощі перекладу і деякі ЗМІ подали трошки специфічно. Це не труба «Газпрому», це українська труба. Це росіяни, знову ж таки, росіяни цю новину пушать в західному просторі. Це не труба «Газпрому», це наша труба. Це наша труба, на якій <laughs> сиділи всі українські олігархи, газова принцеса там сиділа, на ній мільярди заробляла. То це наша труба, вона не газпромівська. Ну от, а вона йде по території України, тут нічого газпромівського немає. Ну от, але вони просто подали спеціально з російським наративом, типу, їхня труба. Ну, а що значить їхня труба? А ми, типу, такі тримачі чужого капіталу, типу, от ненадійний банк, знаєте.
Ну, до кордону може і їхня, а після кордону вже.
Ну, може, їхня, ну, в вісімдесят дев'ятому, можливо, була їхня. Ну, от, але, наприклад, врахуйте, скільки українського залишилось на території Росії. Знову ж таки, якщо потім копнути в архівні документи, то всю цю трубу будували і проєктували українці, виявиться. Да? Ну, от, чи, наприклад, по ракетах, чи по багатьох інших об'єктах, які, на жаль, наразі знаходяться в Росії. Ну, от, але, типу, вони подали спеціально, типу, нашу трубу. Ну, типу, яка вона ваша, типу. Ну, от, тому ось тут треба чесно теж відповісти, тому що Росія пушиться в різних інформагентствах, в тому числі західних. Ну, от Трамп особливо цим розбиратись не хоче. Ну, Газпромівська, то Газпромівська. Ну, от, але знову ж таки, вона не Газпромівська. Питання навіть, навіть, я вам скажу, не труби. Труба працювала років двадцять гарантом, що Росія не нападе. Коли збудували Північний потік два, вирішили, що можна нападати. Тому що наші еліти завжди казали, тільки ви нападаєте, ми краник перекручуємо, ніякого газу в Європу. Це був пістолет, який ми тримали біля візків Росії і казали, тільки хоча б одна нога кривоногого чи криворукого російського солдата заходить, кран перекручуємо. Ну і завжди в кожній європейській родині має бути потвора, яка спортить сімейну фотографію. В даному випадку це була Ангела Меркель, яка дозволила Північний потік два, після чого Путін каже, о, можна нападати. І першу один потік, потім другий потік. Добре, що невідомі патріоти один там трохи поремонтували, він зараз лежить грузом на дні моря. Але Меркель зняла недоторканність з української державності, бо коли була одна труба, на нас ніхто не нападав. Але тільки вони з'явилися альтернативу, там ще й Ердоган підіграв зі своїм Південним потоком, Все, це була підготовка до війни. І коли труба вже отримала альтернативи, вона перестала носити таке сакральне значення. Тоді її можна було оцифровувати. Знову ж таки, чи можна продати американцям? Можна, може навіть треба. Але питання гарантій. Що ми отримуємо, коли продаємо вам цю трубу? Вам, консорціуму, будь-кому іншому. Але в чому буде е- захист України? Наприклад, ви кажете, даємо десять ядерних ракет і триста мільярдів доларів за трубу. Ми кажемо, супер, навіть якщо ви, пан Трамп, хочете там сто двадцять забрати, забирайте, хай буде вашим виборцям. Ну от, шана і вдячність. А, але, типу, ви кажете, еф сорок сім поставимо. Ми кажемо, теж добре, типу, дайте туди ще якихось ракет, і ми будемо це. Чи, наприклад, там двадцять систем, систем комплексів Петріот. Ми кажемо, ну окей, теж може щось бути. Але, типу, коли просто називається на дурака, піднімають ставки, бо так хтось задумав, ну це не ведення переговорів, це дитячі ігри, це намагання здаватися, ніж бути.
Угу.
Ми підняли вам ставки, бо ви попередні не погодились. Тому хай у вас живе оцей страх, що наступний раз, коли прийде, ставки будуть ще гірші. Ну, ми в ці дитячі ігри награлися, слухайте, ми десять років вже воюємо, де ставки – це життя а, і вбивство. Розумієте? І вони нам розповідають, що погоджуйтесь, бо ми так сказали. Україна зараз теж пішла в оборону, зараз з'являються інсайди, що будуть продовжувати воєнний стан і буде далі. Як тоді Трамп хоче зробити супершвидку перемогу, незрозуміло і не видно.
Ну та, пане Миколо, для наших глядачів скажу, що є ці от інсайди, що до шостого серпня як мінімум буде продовжений воєнний стан, а це вже означає, що тої швидкої зупинки війни, про яку розповідає Трамп, не вийде. Пане Миколо, хотів би запитатися вас ще про позиції Віткоффа і Кіта Келлога. Один офіційний представник по Україні, інший по Близькому Сходу, але обоє займаються українським питанням і мають різні погляди. Як ви вважаєте, чи рівносильно вони впливають на Трампа, чи все ж таки Віткофф має більший доступ до сорок сьомого?
Ну, скажімо так, до рідкоземельних металів у них доступ рівномірно одинаковий. Ну, от, а Трампу зрозуміло, що більше подобається публічно. Дивіться, тут ще важливо розуміти, Трамп публічний гравець, і зазвичай ось ці публічні реферанси і відносини, вони умовні. Коли закриваються двері, він до них може ставитись зовсім інакше. І може виявитися, що е, головний гравець Келлог, який намалював архітектуру переговорів, а Віткофф був його помічником, який літав по всьому світу, бо Келлог сказав, та я вже старий, я не хочу стільки часу тратити в дорозі. Плюс, типу, мені це не цікаво. Наприклад, да? Ну, це може бути, дуже легко може бути. Я думаю, що е, по цих зовнішніх штуках судити, ну, можна, але це буде не зовсім правдива реалістична історія. От, і тут треба краще казати, що один грає доброго поліцейського, типова американська розвилка, другий грає поганого. Зрозуміло, що завжди хочеться слухати доброго поліцейського. У нас добрі поліцейські зі Штатів. Це Ліндсі Грем, який завжди приїжджає, обіймає, розповідає, що подарити Трампу. Ну от, а ми кажемо, о, рідкоземи Ліндсі, супер, веземо. Трамп каже, йо, як ви здогадалися, я так мріяв про рідкоземи, такий великий контракт на п'ятсот мільйонів. Ми кажемо, так ми ж його і привеземо. Він каже, блін, ну ви круті. І ми такі сидимо, як їжачки в мішку, типу, і не здогадуємося, що вони грають нас чотири роки, і ми такі, блін, ну це класно він нам підсказав, а що ще робити? Ну він потім каже, що ще робити. Ну, от, так само з Ліндсі цим, з Кітом Келлогом. Ну да, типу, нам дали переговірника, який нам більш за все повинен подобатися, і він там може бути проукраїнський. Вони його критикують за те, що він проукраїнський. Ну, от, ми, правда, не експерти, і нам здається, що він не сильно проукраїнський, бо фраза «розділимо як Берлін», вона, ну, така, відносна. Я зараз не хочу там вдаватись в емоційну критику. Ну, от. Але навіть в цьому він каже, але ж дивіться, я росіянам показую, відводжу очі заголовками, але даю вам можливість завести французькі і британські війська. Наших там, звичайно, не буде, і гарантувати їм безпеку ми теж не будемо. І стояти вони будуть ближче до Львова і західного кордону, але ж ми заводимо, каже Келлог. Ми такі, ну, така <laughs> комбінація.
А Микола, до речі, вибачте, ви згадали про Берлін, берлінський приклад Келлога, і не хочете це розвивати, але все ж таки, от вам не здається, що потім Келлог пояснив, та, що він мав на увазі зони відповідальності, а не зони там впливу, так, і поділ України. Але вам не здається, що в корінь неправильно порівняти е, тодішню нацистську Німеччину і Берлін, е, країну-агресорку, капітулянта, і проєктувати це на Україну? Е, це є жертва, яка взагалі стратегічно перемагає Росію, а тут порівнювати її з Берліном і Німеччиною сорок п'ятого.
Е, ну, дивіться, знову ж, це ж його політичне порівняння з Америки. Йде війна, приїхали американські війська і намагаються встановити порядок тими формулами, які в них є в попередніх досвідах. Ну, скажімо, подякуємо Кіту Келлогу, ну, як мінімум, підходи не як до Японії сорок п'ятого, да? Типу, вже там на наші міста <laughs> нічого не летить, зато дякуємо. Ну, от, і, і вже хорошо. От. Але якщо без жартів, я думаю, дивіться, моя політична думка.
Угу.
Бо мене вчора, коли я це прочитав, я ж і через це ще й на The Times ще й купив підписку на півроку, <laughs> типу, щоб дочитати до кінця.
Поділіться.
Так, можу, можу все. Можу скринами навіть скинути, але не по закону. От. А, історія в тому, що е, мені здається політично, що він дійсно намагається протягнути цю формулу під гучним заголовком, протягнути війська. Це хитра комбінація, мені здається. Тому що він не дурний, бо, дивіться, попередньо, що Кіт Келлог пропонував, я бачив в інших статтях інших видань, де е, Дмитрієв з Віткоффом казали, прийшли до Трампа, ну, от, ну вже без Дмитрієва, але фрази Дмитрія принесли, що найшвидше можна закінчити війну, віддати чотири області. То Келлог був проти. Тобто не може людина з одної сторони і захищати, а з другої сторони брати і ділити. Тобто дійсно ми бачимо, що він грає цього хорошого поліцейського і на принципах, і намагається десь вберегти державу. Тому, ну, типу, гучний заголовок е- скажімо, близький до того, що пише Медведчук в своїх статтях з Погребінським, да? От. Але, типу, там, дві Кореї, правильна і неправильна Україна, типу, там ще щось, там, другая Україна, типу, поділити як Берлін. Це те, що хоче чути Путін. А по факту, якщо подивитися баланс і математику, то в Україну заходять дві найбільших армії на континенті, щоб допомагати Україні гарантувати безпеку.
Угу.
Але оскільки Путін ядерний, то вони кажуть, вони за Дніпро не переходять, вони сидять тут, а ви максимальну концентрацію своїх а, даєте на неокуповані території Сходу. Тобто це спроба протягнути середньої паршивості сценарій для України. Він не є хороший, а він не супер поганий, це середня паршивість. Ну, і тому він намагається так по-хитрому відвести Путіна, тим більше, що це дружня британська преса, типу, зрозуміло, це могла бути чисто політична формула. Навіть не військово-дипломатична, а політична. От, як я, як я бачу, знову ж. Е, про Берлін, дивіться, ну знову ж таки, хочете Берлін, давайте поговоримо про Берлін. Ми ж тут теж не дурні якісь, як в Росії, да, там сидять, валенькі ліплять. Ну от, е... Берлін про що був? Що Захід, о, Західна Німеччина одразу вступає в НАТО, в Є С, і будуються заводи Volkswagen, Porsche і B M W, де одразу закладена подвійна призначеність заводу, який за півроку може стати танковим.
Угу.
Ну так, якщо говорити про Берлін, ну то давайте говорити повністю. Де вступ в НАТО, де Є С, де заводи на сотні мільярдів доларів, де план Маршалла? Бо поки що ми получаємо тільки Східний Берлін. Зрозуміло, де та ідеальна Україна, напевно, десь в Канаді, типу, про яку він каже, ну, де Західний Берлін України, да? Де той рай, який будували всім Заходом? Де літаки, які по двадцять разів в день прилітали і привозили, я не знаю, типу, від грошей до делікатесів, до зброї і документів. Ну, типу, де ці літаки, які в берлінському аеропорту сідали? Ну, от, е, поки що ми получаємо бонуси Східного Берліну. Тупоголових з красними зв'язочками солдатів в головах, е, колючий дріт, і не Є С, не НАТО поки що щось на дворі немає. І план, замість плану Маршалла ми ще там на п'ятсот мільярдів віддаємо Трампу рідкоземи. Точно Берлін? <laughs> Ми точно по західну сторону. Просто е, теж треба розуміти, е, Західним Берліном хоче бути Польща, Румунія, що найцікавіше, і сам Берлін хоче бути Західним Берліном, і вся Німеччина. Але Західний Берлін буде проходити, да, наліво тільки тоді, коли завершиться війна перемогою Росії. І він може бути новий Західний Берлін тільки по кордону Сумської, Чернігівської, Харківської, Луганської і Донецької областей. І тоді наліво буде Берлін від України, Польщі і аж до Португалії. Е, направо буде дика комуністична зона, типу пришелепкуватих повернутих.
Якщо хтось думає, що віддавши Україну і розділивши, вони будуть в Західному Берліні, а ми будемо в комуністичній частині, ви помиляєтесь. Це буде означати, що ця російська частина, вона буде займати всю Європу, включаючи сам Західний Берлін. Бо я спілкувався з багатьма аналітиками, депутатами, західними дипломатами, і чогось в кожній країні думають, що вони по, по ту сторону Західного Берліна. Ні, і вони готові нас злити. Каже, ну ви наші брати, нам вас дуже шкода, зустрінемося, скільки там та стіна була, сорок років, да, наприклад. Чи п'ятдесят років, ми будемо за вами плакати, їсти, значить, сосиски німецькі, пити німецьке пиво і плакати за вами кожен день. А ви там вмирайте тихенько, ну, типу, ну, колись впаде стіна, типу, ми, значить, намалюємо там картини на тій стіні, будемо співати пісень і за вами плакати. Ну, ми кажемо, друзі, ви будете за собою плакати. Пройде рік, максимум два, на вас нападуть. І ви до нас приєднаєтесь дуже швидко, тільки ми хоча б з того Д Н К зроблені, що готові відсіч дати, а ви пропускаєте голи в свої ворота, бо коли вам Україна дала десять років на підготовку, то ви нічого не зробили. Бо вам не було е, розуміння, а що робити, а не буде мир, буде мир, а Росія зупиниться, не зупиниться. А Росія просто посилювалася. Вбивала підростаючих башкірів, чеченців, типу просто відправляла, щоб там не було революцій. І готувала війну проти вас. Тому, коли вони нам пропонують Східна Європа і Центральна, і Західна, типу, ось ці історії ми дуже легко можемо їм відповісти. Келлог все-таки, мені здається, от, ну, я ще <laughs> хочу сьогодні записати про це відео. Ну, от, тому що, ну, це неприпустимі речі. Дипломати наші на це повинні відреагувати. Що значить поділити суверенну державу? Я, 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 я погоджуюсь з вами, що одна справа карати за фашизм і ділити когось, і репарації витягувати. Ми нічого, а, не програли, б, ми в коричневі ігри ні з ким не гралися. Фашизм там, в бібліотеці Леніна, в штанах там дитячий розмір плюс. Ну і не то, що він дитина, йому там за шістдесят, але просто, що ростом він явно не вдався. Ну от тому там фашизм. Ідіть туди, шукайте фашизм. Ось що треба ділити. Дивіться, світ перевернувся, не хватає ось цієї е, політичної думки, лідерської думки. От, е, якщо подивитися е, минуле століття, позаминуле століття от наших політиків, тобто вони більше працювали з сенсами, більше працювали, ну, от, з якраз таки глибиною. Зараз цього трошки не вистачає, нам треба більше переконувати Захід. Ви не тих ділите. Ділити треба фашистів. Але спочатку треба зробити, щоб вони програли. Це перший сценарій. І він дуже простий. Вашої зброї і ресурсів вистачить, щоб їх посадити одним місцем на лід десь там на Байкалі. Розумієте? Вони цього не хочуть. Окей, типу, вони кажуть, давайте угоду. Коли війна заходить в стагнацію, а зараз ні Росія не просувається, ні ми. Наприклад, візьмемо приклад Карибський конфлікт Кеннеді з Хрущовим. Теж стагнація. Вона була війна без пострілів, але це війна була, гаряча фаза. Вони кажуть, окей, давайте тоді за територією проведення конфлікту, в даному випадку була Куба, давайте на стороні знайдемо рішення. І американці кажуть, окей, ми з Туреччини виведемо ракети, ви тоді це розмінна монета, вивеземо їх в Італію, а ви виведіть з Куби. Окей, і конфлікт вирішили. Тоді Росія може, чи там Штати кажуть, окей, ми тоді десь там, наприклад, я не знаю, в Ірані, типу, чи десь там на Кавказі, відводимо там свою якусь одну воєнну базу, а ви виходите з України. По рукам, по рукам. І ось так може бути вирішено. Зараз йдуть по єдиному неправильному шляху репарації з України, покарання Україні і розподіл України. Ми кажемо, друзі, подождіть, ну, типу, розуміємо, що ви в школі там читали Черчилля, але ви якось його неправильно використовуєте. Не ділити е, тих, хто на правильній стороні, а ділити поганців. Світ перевернувся, і от нам треба повернути його на місце. І оце якраз і є українська місія – просто поставити світ на місце. Бо напали на хороших і починають їм розповідати, ми з вас викачаємо ресурс, ми з вас е, поділимо територію, ми вас розділимо, як Берлін. Та Берлін, понятно, за що ділили.
Угу.
Берлін, понятно, за що ділили, нас за що. Тому що хтось там хоче швидких перемовин, ну окей, типу.
Хотіть. Микола, дуже дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли в суботу вранці час для того, аби проаналізувати справді і дати аналіз нашим глядачам, що відбувається, що пропонують і на що Україна, звичайно ж, ніколи не погодиться. Спасибі велике.
Дякую, до зустрічі.
Нагадаю вам, з вами був український політолог Микола Давидюк.